Думаю, буде йти дядько в шортах бородатий, і буде такий протез. Дітей розважав, ходив, ну, типу, веселив. Вони так дивилися і питали у батьків, а що це у дяді з ножкою? Я кажу, а ти «Трансформери» дивився фільм? Каже, та так я кажу, один з них. Це був мій самий перший протез, точніше, коксоприймач. Стопа тут дерев'яна, бо це вважається купательним протезом. Чого я вирішив такий зробити принт? Я подивився, мені показали, що роблять хлопці, типу там варіанти. Хтось робить з армією, що зв'язано, хтось там якісь руни. Я думаю, да ні, то ж якась заїжджена тема, треба щось зробити, от таке, в кого нікого нема. Ну, я почав лазити на промі, шукати футболки якісь дитячі прикольні. Я знайшов таку, думаю, о, клас. Татуювання у мене всі з'явилися ще до війни. Перша була десь у 18 років, потім одразу через півроку друга. Це більше по Скандинавії, скандинавська тематика. Ось ці взагалі набиті до моменту контрнаступу якраз. Деякі руни це, ну, своє поняття мають ці руни. Для мене воно як оберіг. В 22-му році з повномасштабки, спочатку я пішов з хлопцями до ТРО. Ми були з нацкорпусом, ну, були в місті. Потім, після, коли все в Чернігові закінчилось, трохи попрацював на будівництві, робили в дитячих садках бомбосховище по Чернігову. Потім вирішив, що, ну, не моє це, треба далі йти воювати.
Знала тільки його мати, ми були на пансіонаті у неї. Сказала, що він не хоче піти. Я в нього вкрала паспорт, його сховала, щоб він не пішов, але він все одно пішов, бо зараз є дія.
Хлопці мого віку і, ну, деякі навіть, які помолодше двіжують, воюють, а я, типу, буду сам сидіти вдома. Ну, якось це і мотивувало саме більше. Я попав в 47-му окрему механізовану бригаду. Там ще ми проходили злагодження, мабуть, десь 5 місяців. І вже в червні ми вирушили на запорізький напрямок 23-го року, вирушили на контрнаступ.
Прийняв, всі на мишу, всі на
З 7 на 8 червня зранку, в 4 ранку, у нас вже була перша висадка на ворожі позиції. Перший бій – це взагалі як на куражі, на адреналину. Ти нічого не відчуваєш, ти нічого не боїшся, але потім вже з часом ти розумієш, що люди помирають, що ти дійсно, дійсно можеш теж загинути. Цей адреналін, ну, якось не так вже себе проявляє. А перший бій був, ну, крутезний. Відступили, ми зайняли позицію в бік Роботино. Почали продвигатися по посадках. Я був гранатометником, я виходив просто з хлопцями, ходили ми відділеннями після артпідготовки, заходили, зачищали окопи. Ти заходиш і вбиваєш все, що рухається. Зачищаєш посадку під ноль, потім заходить піхота, окопуються і займають позицію, сидять, чекають, поки ми підемо далі штурмувати іншу позицію.
По-перше, ну, такий був штурм в плані того, що нам пізно сказали про нього, нам сказали десь о 10-й вечора про нього. Поки зібрали речі для штурму, поки обсудили плани, це було вже десь 12-та, поки лягли спати, це, ну, ще там час, хай півтори. Ну, тобто хлопці майже не повисипалися, я так само. Але виїхали нас забирати в 2-й годині ночі, в 3-й ми вже були на техніці. Десь начало 4-го ми вже виїхали під Роботино, і вийшло так, що першу групу висадили на асфальтній дорозі, а нас висадили на ґрунтовий. Ну і нам казали, що там будуть міни, але ми не думали, що так багато буде. І вийшло так, що ми вже вийшли з хлопцями, висадились. Треба було пропустити Бредлю, щоб вона поверталась, типу, забирати ще групу. Ми стали в траві, не рухались. І вийшло так, що, ну, нам сказали група рух. Хлопець перший, ну, зробив шаг шире, я зробив менше. І вийшло так, що я наступив на міну. Болю не було, воно дуже пекло. Зразу крикнув медику, що я 300. Він до мене підбіжав, почав надавати мені першу допомогу. Ага, по рації, ну, по радіостанції теж передали, що я 300 тяжкий. Одразу відмінили штурм. Тобто інші групи вже не їхали. Нашій групі сказали відступати. За нами повернулася техніка. Мене ще десь, мабуть, 1,5 кілометра хлопці вдвох тягнули по землі, бо ми не могли не піднятись нічого, бо був постійний інтенсивний обстріл. Ну, а потім приїхала вже Бредлі, загрузились в Бредлі і виїхали. Коли їхали, так, воно вже почало трясти, нога постійно рухається там по Бредлі, і воно відчувалося. Але поки от момент сам, коли тягнули мене, і сам момент підриву, виходить, що так, що я наступаю, і в мене одразу просто провалюється нога, типу, все, ну, ніякого білю не було. Да, жорстко випікало, але, ну, то ж таке. Потім вже коли турнікет накинули, то воно трохи попустило. Мене вирвало п'ятку, тобто пальці на верхній кожі висіли. І вже коли я приїхав в стабпункт, мені вже відрізали цю кінцівку, там замотали, ну, знеболили і відправили на Запоріжжя в шпиталь. В Запоріжжі я пробув 24 години, потім мене направили каретою швидкої допомоги на Дніпр. В Дніпрі я побув 3 дні. Теж таке перев'язки, стабілізація стану, а потім вже на Хмельницький. І в Хмельницькій були вже усі операції. Дружина, мама, брат молодший. Коли вони дізналися, що я підірвався, це було десь 6 ранку. Вже після стабпункту мене стабілізували. І, ну, в мене телефон я з собою на виходи не брав, він весь час був в хаті. І я хлопцям в стабпункті кажу, дайте хоч, ну, типу, телефон, позвоню, типу, родичам.
Подзвонив 15 числа зранку, але він подзвонив не мені, а мати. А ми якось так ніч дуже погано спали, в неї було Тиск завищений. І якось ми вийшли на кухню, сиділа в 5 ранку, попили кави, і я кажу, піду ще приляжу. Я прилягла, і коли вона мені сказала, що дзвонить якийсь номер, я зразу щось таке було не дуже на душі.
Я дзвоню, кажу, ну що, як ви там? Та нічого, тільки повставали. Я кажу, а ми тільки з штурму прийшли. І що там? Ну, типу, мама каже. Я кажу, та нічого, в шпиталі лежу. Вона, а що сталося? Я сказав, я залишився без ноги. І мама мені каже, це що, твій очередний чорний гумор?
Я чула їхню розмову, дуже була істерика, дуже була така вона сильна. Потім сіли, зібрались з думками, подзвонили до родичів, всім, всім розповіли і сказали, що ми виїжджаємо.
І я одразу сказав по телефону, що типу, якщо ви будете їхати і, ну, зі сльозами, то можете, говорю, кажу, не їхати, мені така підтримка не потрібна.
Ми в обід виїхали на Київ, але приїхали на Запоріжжя, не було квитків, і нам прийшлося залишитись в Києві прямо на вокзалі, там в готелі. І зранку о четвертій, 16 числа ми поїхали на Запоріжжя. Він зателефонував десь о 3-й і сказав, щоб ми виходили в Дніпрі.
Ну, вони приїхали, побачили, що я живчик, сижу там на колясці. Типу, улибаюсь, цигарки курю.
Коли побачила його, я зрозуміла, що все буде добре. Но кожен раз, коли в нього були ці операції, чистки, він дуже блідний виїжджав з них. Я дуже переймалася, я тоді бігала до медсестри, казала, а він буде жити, він буде жити. <laughs> Ані з мене тоді сміялась, каже, да все буде добре.
Вже десь на другому місці на кінці, ну, або на початку третього, мене вже відправили в протезну. В протезну зробили сліпок. Тиждень-два я ходив з двома милицями. Потім десь через 2-2,5 неділі я почав ходити з однією милицею. Ну, як я вже потім відчував себе, що можу ставати своєю вагою, то я ставав вже без милиць ходив. 3 місяці протезування – це місяць в протезній, місяць знову в лікарні, але ж з тим же протезом. Ходиш до залу, там, ну, я пробував на біговій доріжці ходити, бігати, там, ну, як що виходило. І третій місяць вже в протезній. Тобто це заключний, вони ставлять тобі постійну стопу основну і підганяють повністю під тебе куксоприймач. Десь півроку мене все це зайняло. Запросив мій товариш до організації, пояснив, що є така організація, яка збирає докупи ветеранів війни, АТО чи українсько-російської війни.
І вони дають змогу займатися спортом таким ветеранам, як ми. Є змагання, на які можна їздити, виступати, там, займати якісь місця, виступати від Чернігова по всій Україні. Чернігівська організація, тобто мені не потрібно нікуди їздити. Зацікавило тим, що усі такі прості люди, як і я, такі ж ветерани, у когось ампутація рук, ніг, у когось там нема внутрішніх органів. Тобто, ми усі однакові, ми підтримуємо один одного, займаємось разом. В залі я більше люблю фізичні навантаження, тобто не фітнес, а більше от фізичне навантаження. Мені подобається таскати желізо. Я відволікаюсь від повсякденного життя. Тут я приходжу, я знаходжу дійсно себе. Я спілкуюсь з такими ж хлопцями, зі своїми, разом ходимо тренуватися. На Буковелі я робив жим на рази 60 кг 24 рази. В Чернігові вже на Серцевірі, на північному форпості, я зробив жим на рази зі своїм же вісом 60 кг, я зробив 30 разів. Тобто вже на 6 разів більше. Займаюся я десь вже 2-3 місяці, мабуть, десь так. А в організації я з червня місяця. Багато спілкуюсь з новими, багато відкриваю для себе нових людей, нових можливостей. Є дійсно в цьому сенс. Краще спортом займатися, чим бухати. І воно ж відновлює усі м'язи. Поки я лежав в лікарні, я там займався, але в лікарнях не було жиму. Якщо я до поранення я робив на один раз вагу 110 кілограмів, то після поранення я прийшов, я єлі-єлі зробив 40. Тобто м'язи забувають, що це таке, і тому потрібно частіше робити навантаження, і воно буде все згадувати. Ми тренуємось 2,5 години. І фізичне навантаження, і такі, типу, кросфіт тут трошки там на біговій доріжці, на аербайку, щоб пожигати трохи калорій. Ми ходимо до хлопців в шпиталі. Я хлопцям раджу, говорю, хлопці, якщо вас зараз нічого не гложить, то воно буде з часом. Спілкуйтесь зараз, щоб психологи зрозуміли вашу проблему. Морально, типу, я себе відчував нормально. Воно як? Ну, до мене приходили психологи спілкуватись, все, але в мене якийсь такий стан був, типу, я себе добре почував. Я хлопців намагався підтримувати, типу, та що ти, втратив ногу, типу, але живий. А ось з часом воно дає про себе знати. Моментами є, коли от буває, якось не по собі себе відчуваю. Усі ці думки, що там, типу, ноги нема, як це буде виглядати в старості, типу, як я зможу ходити. Це зараз, поки я молодий, в мене ні спина, ні коліна не болять, а в старості воно ж буде все по-іншому. Вирішив для себе, що треба піти з психологом, просто поспілкуватись і зрозуміти, в чому причина.
Я там домовилась з психологом. Ми будемо проходити як і сімейні проблеми пропрацьовувати, так і його стан. Ну, ми хочемо, да, бути завжди разом.
Зараз треба подати документи на військову пенсію, бо в мене поки цивільна. Планую поки працювати. Далі, можливо, якщо знайду якусь бізнес-ідею, відкрити щось своє, так як буде виплата за ногу, за втрату, за інвалідність. І можна ще взяти патенти ці, які зараз дають. І все одно допомагати хлопцям. Я зараз не скажу, що багато допомагаю, але максимально пробую робити збори через соцсторінки. Якщо взяти моменти з 1900 там якогось року, то Росія веде агресію до усіх країн. Грузія та ж, ну, тобто постійно вона веде конфлікти, розпочинає війну. Тобто, ну, ми маємо закінчувати це. Тим паче нам дають усю змогу, нам дають усе озброєння, усю техніку. Звісно, що наша країна переможе, що ми стеремо з лиця землі такого сусіда. І буде у нас все добре.